Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на таке запитання. Дуже часто ви мене питаєте про подвійний стаж, в яких випадках він буде е, зарахований і чому, які категорії громадян можуть розраховувати саме на зарахування до свого стажу при призначенні пенсії в подвійному розмірі. Є у нас спеціальний закон, знову ж таки, ми завжди повертаємося з вами до законодавства. Мова буде йти закон а, про пенсійне забезпечення. Там є стаття, яка передбачає, що робота в лепрозорних і протичумних закладах охорони здоров'я, у закладах або відділеннях з лікуванням осіб, заражених а, СНІДом або хворим на СНІД, в інших інфекційних закладах охорони здоров'я, у патологоанатомічних і реанімаційних відділеннях закладів охорони здоров'я, а також у закладах з надання психіатричної допомоги. Всі ті категорії громадян, які працюють в даних умовах, мають право на те, щоб їм зарахували стаж роботи у подвійному розмірі. Також у нас є ще спеціальний лист Міністерства праці та соціальної політики. Він ще датований в дві тисячі п'ятому році, де також чітко розписано, відповідно до чого, в яких випадках стаж зараховується в подвійних розмірах. Значить, стаж в подвійному розмірі при призначенні пенсії зараховується, коли людина працює в протитуберкульозних кабінетах, психіатричних кабінетах, кабінетах інфекційних захворювань, психоневрологічних відділеннях та у психіатричних бригадах швидкої допомоги. Відповідно до цих, до закону та відповідно до даного роз'яснення, дані категорії громадян мають право на зарахування стажу в подвійному розмірі. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за змінами в законодавстві, бережіть себе та свої родини.